Що такое не везе і як з цим боротися? Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ой, не везе пану Тодійчуку з КП «Міські дороги». Не везе, капець. Я уявляю, скільки свічок він наставив вже по церквах за те, щоб йому ця Одеса не провалювалася. От цього разу, от вона, будь ласка, тут. І ми бачимо чергове інферно і діру в нікуди. І пан Тодійчук такий: що ж таке, Боже, що ж мене Одеса ця не любить? Я руками нічого тут не роблю, не торкаюся навіть її. А вона мені так відплачує. А як поставилися, так і відплачує. Тому що вчасно потрібно займатися профілактичним ремонтом доріг, латати потрібно, стежити за цим всім, а не аби як-небудь воно буде. Тому що це небезпека для машин, для людей. Я вже не кажу про те, що тут от створюється через цю діру черговий корок в центрі міста. Ну, але що ж, подумаєш, на вулиці Буніна, нині вона називається Ніни Строкатої. Велике вітання передаємо звідси. Велике вітання від тих людей, які ось так от зобов'язані це все діло об'їжджати, і нас в тому числі. Тому що КП «Міські дороги» не вміє ні закопати, ні розкопати, ні зремонтувати. Воно, до речі, провалилось тиждень назад. Воно так стоїть в цій огорожці і вже там обростає порожніми пластянками з-під кави. Ну, тому що навіщо сюди приїжджати, навіщо щось робити? Нема піску, нема рук залатати. А воно там бере і сипеться ще більше. От видно навіть неозброєним оком. Ребятушки, хлопчики, дівчатка, пане Тодійчук, пане Труханов, йолки-шпалки. Весна прийшла? Чи що? В чому справа? Чому неподобство відбувається по Одесі? Займіться, будь ласка. Закопайте яму, зробіть так, щоб цих ям було менше. І взагалі, щоб проблем в Одесі було менше. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що в нас трапилось в нашому славному місті, пишіть нам в коментарі і побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па!